Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Сьогодні подивимося важливі момент, моменти, на мою думку, це в газеті Білд вийшло дві статті. Ну, перше, ви вже знаєте, це те, що Трамп готує на понеділок якусь там заяву стосовно війни. І друга, це те, що Росія активно готує масштабний наступ на території України у другій половині літа. Пропоную подивитися ці два питання. Де із наступом з точки зору напрямів цього наступу, де, типу, буде небезпечніше, щоб це також подивитися. Я це практикувала, ну, перед початком літа, здається, там воно вже частково відігралося, воно що є на полі бою, то воно і відіграється, з те, що я сказала. Ну, подивимось зараз. От. Але давайте повернемось до важливого моменту – збор. В минулому відео я оголосила про збір, зараз вже зібрано зі ста п'ятдесяти двох тисяч вісімдесят п'ять, і треба його добити. Нагадую, що це збір на засоби перехоплення, відеозображення дронів і більш потужних ракет. Ой, ракет, слухайте. Капець. Угу. Ракет. Антен, вибачте, до них. Е, будь ласка, хто скільки може? дві, три, п'ять, десять гривень, сто гривень, якщо у вас є змога. Є змога тисячу, класно. Будь ласка, давайте закро-, закриємо цей збір вже і надамо хлопцям те, що їм дуже-дуже потрібно. Крім того, е, після збору буде розіграш, в якому будуть приймати участь усі, хто задонатив, і буде п'ять позицій розіграшу, е, ну, п'ять подарунків, серед яких кавун з Херсону. Сама прийняла вже участь, сама задонатила, тому що дуже хочу кавуна. От. Все, я в описі під відео залишу е, посилання на банку, номер картки цієї банки. Не треба мені, мені донатити, ні, на мої картки не треба, це мені створює проблеми. Ось банка, ось м, картка, номер картки цієї банки, туди, все, щоб було все чітко. А тепер до питань. Так. Е, пропоную почати з наступу. Масштабного наступу, каже Білд, готує Росія. От і подивимось. Давайте для початку плани. Їх плани взагалі, чи це відповідає дійсності, чи може нічого тут додаткового не готується, буде продовжуватись, як воно є. Ну, коротше. Плани, а потім напрями. Отак от. Зараз. На шість подивимось широко.
Правда, правда, правда. І є вже наказ, якісь документи, що це підтверджують, можливо, на основі цього, там перехоплених даних, викритих даних цих документів, будується таке формулювання. Воно правдиве, да, дійсно готується застосування сили, застосування сили до України. Ось, ось вони ці документи, як вони відображаються, що я ж кажу, вже є або наказ, або якісь там розпорядження, неважливо. Е- обмежений тип наступу достатньо, в сенсі обмежені, можливо, цілі, я зараз буду докладати. Ну, да, вежа. Масштабність тут є, згідно вже вежі, да, і старшого аркану сила. Ну і королева мечів. Окей, стосовно вісімки мечів, мені цікаво, що ж обмежене. Скажімо так, будуть обрані напрями, ми їх будемо продивлятися зараз, напрями, де буде вкинуто найбільша кількість ресурсів. Все інше це буде відволікання, а ось певні обмежені ділянки, напрями. Туди буде вкинуто прямо по десятці монет багато ресурсу задля ось лицаря мечів, задля атаки і так далі. Все інше це буде більше відволікання і створення конфліктів заради конфлікту, щоб розтягнути сили. Але чи це масштабно в рамках цих напрямів? Да, тому що тут вежа падає. І знову ж таки, старший аркан вежа, старший аркан сила – це масштабно. І потужно повинно бути. Б. Інформація правдива. Давайте узагальнено подивимось наслідки цього наступу, а потім на, на напрями. Узагальнено, знову ж таки. Чим, так сказати, закінчиться справа? Десь буде успіх, це однозначно, зараз. Чи вдасться їм захопити території? Да. Да, і це чітко, воно виходить, територія уходить у відлюдник для нас через їх роботу, ну для карт це ж робота, через їх роботу, і вони будуть досягнуть успіху десь. Але якщо загалом брати, наприклад, вони оберуть три напрями, то десь успіх буде на одному, тому що на інших п'ятдесят на п'ятдесят. Нестабільна історія, нестабільно це все виглядає. Десь вони прорвуться, правда, факт. Воно падає на картах, воно падає як успіх у них, як Втрата території у нас, ухід їх у відлюдник. Але, наприклад, вони планують набагато масштабніше, ніж у них вийде. А так от хочу сказати. От масштабно всі плани на сто відсотків ні. Такого ні. Але тридцять відсотків чис-, чисто прям успішно, да. Давайте напрями цього нового наступу. Почнемо зверху. Давайте Харківська область. Буде, <clears throat> буде е, і достатньо сильно, можливо, не прямо в сенсі зверху по кордону, але достатньо сильно, і тут будуть ще втрати території певні по Харківській області, однозначно. Е, буде застосована сила і будуть дуже сильно бити. Е, вежа падає сюди саме. Не скажу, що сюди прям весь ресурс буде впихнутий, я того тут не бачу по картах, але бачу все ж таки, що є старший аркан сили, старший аркан вежа, вони знову продублювалися, вони пішли сюди. Згідно місяця, місяця, це або дуже підступно буде якось хитро, або це і є той, скажіть мені, це те відвертання уваги, на що вони хочуть відвернути увагу і відтягнути наші ресурси. Але тут на дні відлюдник. Оцей відлюдник падає сюди на питання про Харківську область, тож можна сказати, що, скоріш за все, тут ми втратимо по харківській території якісь. Сюди буде вкинуто багато. А ну дайте я на місяць докладу. Угу. Тут не зовсім прям відволікання, тут не все відволікання уваги буде. А, тут цікаво. Тут з одного боку буде як відволікання уваги, відтягнення на себе наших ресурсів, а з іншого боку різкий підступний удар в той час, коли наші війська відтягнуті саме для того, щоб обмежити якість нашого пересування десь там по області, для того, щоб нам унеможливити пересування, для того, щоб нас обмежити за рахунок захоплених територій. Тут хто вже більш дружить з картою, ніж я, прошу, можете подивитися і подумати, що це може бути. Тут тема обрізання шляхів для нас і обмеження можливості нашого пересування. Задля того будуть намагатися захопити певну територію. І відлюдник упав, тож, скоріш за все, десь успішно. Далі. Сумська. Сумська область.
На Сумській їм дуже буде складно просуватися, в принципі, якщо і будуть, то не глобальні, прям суперглобальні просування таких не бачу. Бачу майже унеможливлення для них тут просування, дуже складно їм це робити, дуже багато будуть трьохсотих і двохсотих. Будуть намагатися, я ж кажу, але втрати тут будуть і вони будуть зберігатися тут дуже великими. Успіху тут я не бачу. Якщо і будуть, я ж кажу, якісь втрати по території, то вони будуть не супервеликі. М-м, ні. Тут дуже багато втрат на цьому напрямі буде у них. Давайте Луганська область. Луганська область. Успіхи. Луганська, успіхи, да, і захоплення території. Отут, до речі, не так стабільно, не так добре, як їм би і хотілося. Ось вона, ця двійка монет. Е, можливо, їх будуть гойдати туди-сюди, там десь вони ступили, десь їх відкинули. Можливо, це не повне виконання задачі, але те, що в них будуть тут успішні, активні дуже дії і захоплення, ну, теж факт. Донецька. Донецька область. Дуже гостро буде по Донецькій області. Їх рух буде продовжуватись. Втрати тут будуть дуже великі, просто шалені, ну, може навіть більше, ніж на Сумщині. Але вони продовжувати будуть тут іти потроху, але будуть. Факт. Тут буде прям супер жорстко. Угу. Прям супер-супер жорстко. Це поки що найжорсткіші карти, що випадали за ось всі ці напрями. Напрями отут, Донецька область. Воно буде тут просування, просування буде по декільком напрямам. Дуже важкі бої будуть. Прям, ну, ну дуже. Ну, таких карт там не падало. Тут і старший аркан смерті, десятка мечів поруч, і вся ця, все це щастя. Давайте, Запорізька область.
Втрата території Запорізька область. Дуже хитрувати будуть, дуже гратися, дуже хитрувати будуть, можливо, декілька напрямів. Е, таке от дуже дивне просування, як погойдування з одного з другого боку, з одного з другого боку. Е, але тут теж є втрата території. Хоча тут може бути різкий сплеск активності, а потім її поступове зниження цієї активності. Зараз. Знову ж, знову підтверджується втрата території тут з цього напрямку і дуже жорстко теж десь на рівні з Донецькою областю може бути, ну, трохи менше, процентів на тридцять. Але все одно це не порівняно з іншими поки що напрямами. Харків буде дуже відволікаючим. Тут страшний суд вийшов. І туз монет, що каже про велику кількість ресурсу, тому я так і кажу. Дуже багато поранених, дуже багато профі сюди закинуть. Тут вісімка монет вийшла. Це професіонали своєї справи, скажімо так. Якщо мова йде про військову справу, ви самі розумієте. Херсонська область. Ну, тут не так. Тут не так. Тут більше позиційна історія з пораненими і так далі, але, ну, да, десь, типу, вспишки активності, да, таке бачу, але, ну, воно аж в порівнянні, воно далеко не таке глобальне. Тут більш, більше на відстані все вирішується. Позиційно, те, що я кажу, позиційно. Не, не, не порівняти взагалі з, з іншими, якось так. Ну, зараз.
Тут блокування просування. Блокування просування. Розумієте, там навіть якщо що, щось десь і вони ногу свою поставлять, то ногу їм відрублять. Ну, тут не може бути в них великого успіху, воно блокується картами. Карти кажуть, що воно буде заблоковано. Великого успіху тут бути не може. Ніяк. Тут колесо фортуни падає, це захист певний від цих, цих місцин. Якщо хочете божественний захист, захист вищих сил, ну нема тут пересування великого і близько ні. Так, <clears throat> тепер давайте подивимось стосовно Трампа, його там майбутніх заяв. Дядю складно дивитися, в дяді в голові там дуже цікаво, але ну, давайте. У сенсі, е, його цікаві думки в, перетворювати в адекватні слова, воно трошки буває складновато, але давайте. Що там Трамп хоче сказати, що за заяви? М, дуже емоційно буде. Дуже емоційно. Прям. Я розчарований, я в них розчарований, я тут стільки стараюсь, Боже, я тут таке роблю. Скільки всього, а вони не цей, не погоджуються. Я так розчарований. Вон він буде торочити багато про власне розчарування. Прям всі карти такі кажуть, що я розчарований, я незадоволений. Якісь цікаві можуть бути е, заяви по бункерному чудовиську. Е, тут можуть бути вони абсолютно не прямі, ну в сенсі того, що він може щось сказати, але це буде мати подвійне значення, тому що тут поруч з цим місяць, е, старший аркан, воно може мати подвійне значення, що буде зрозуміло там як послання от виключно туди, на, на Росію. Тут буде повинно торкатися щось обмежень, обмежень можливих, котрі будуть накладати. Воно повинно якось дуже емоційно все звучати. Цікавинка в тому, що його виступ Трампа в сенсі, воно може бути... У мене по картах іде, що воно як пролонговане може бути. Він може вийти в понеділок щось сказати, потім ще додати щось у вівторок чи в четвер, наприклад. Або через тиждень. Або ця заява може не відбутися в понеділок. Карти кажуть, що він буде деякий час щось, щось казати. І навіть там буде якесь раціональне зерно. Тому я вам і кажу, що ну, воно якось Пролонговано всі ці його, його заяви. А може воно буде основано на тому, що треба ж його заяви ще, щоб реалізувати, прийнято бути там Сенатом, ще кимось, ну, коротше, їх іншими органами. Мова тут про те, що е, таке ми, типу, будемо завдавати удару, удару по якимось фінансовим моментам, щоб ви недоотримали грошей. Ну, можливо, мова про санкції. Тут я не знаю, я дослівно <laughs> переводжу те, що я бачу по картах. Ми будемо запроваджувати нове. Ось. Удари, щоб коштів було маловато, ну, недостатньо, і вони надходили нестабільно. Це дослівно, якщо перекладати всі ці карти. Зараз. Що ще? Давайте окремо по кубкам Україна, Росія. Тут цілком можлива і маніпуляція, що я, типу, відійду, і, або згадування цього, що ми бросимо цю всю історію, хай там розбираються інші країни, це може бути, але більш як словесна маніпуляція, тому що є певні розмови, котрі абсолютно не публічні, абсолютно по жриці відбуваються, котрі продовжують відбуватися між там, нами, США, і там є певні навіть домовленості, домовленості про ресурс. Ресурс буде якось хитрим шляхом отримано, в сенсі воно якось не то, що не прямо. Можливо, ми їх кого купуємо, або він продає іншим країнам, а ми там забираємо. Якась така історія. Але воно все є, і тут більш про самоусунення може говоритися в рамках того, що він розчарований всім цим. Да. Тут таке може бути. Тут дуже емоцій буде багато. Одразу кажу, ну як завжди у нього. По Росії тут буде, ну да. Ну, типу, що вони не проявляють активності, що е, активності по в сенсі для досягнення там мирних цих може бути заява. Знову ж таки про певний тиск, але він знову якось там по місяцю йшло, тут по жриці воно йде, нібито цей тиск, воно як не прямо про це кажеться. Ну, про санкції або обмеження понятно, але тут якось як якась інформація в нього з рота вийде, котра буде мати подвійне значення. Розумієте, про що я?
І тут ніби ця заява може поставити на вибір нібито ситуації, або сказати про вибір. Ми даємо там вам вибір, ви або погоджуєтесь, або не погоджуєтесь на такий-то час, туди-сюди, сюди, туди. Маніпуляції це буде е, більше. Я розчарований, е, розумієте, ви дуже погані, е, да, допомогу ми даємо, але там якось цікаво, е, обмеження будуть, е, знову ж таки, набагато більше емоційно, ніж по факту. Е, а взагалі я вами дуже незадоволений. Обома. Всіх буде кусати, там не буде, щоб хтось хороший, хтось поганий. Ні, ну, звісно, в Донні може бути, але по факту емоція в голові така, що всі погані. Я хороший. А реальні наслідки цієї заяви які? Мета емоційно залякати і на, напружити обидві сторони для того, щоб вони почали більш активно розмовляти. Все. Ну. Ні, ну звісно, це оголошення про певні дії, майбутні дії. Але основна мета – це залякування для того, щоб стали більш покладисті. Типу він ще розраховує на те, що це е, буде вдало. А по факту, чи приблизить це, можливо, да, теоретично це момент перемовин, ця заява взагалі? Ну, да, скажімо так, воно вплине, не, якщо не масштабно, то на деяких певних персоналій дуже активно і трохи допоможе, в першу чергу, цим персонажам у себе в, у владі, ну, скажімо так, говорити трохи інакше, що може призвести вже до потрібного ефекту. Але прям глобально ні. А це більше буде розмова про наміри. Ви погані, я трохи розчарований там. Путін мені обіцяв, не дообіцяв, Зеленський такий поганий мені хамив. Озброєння ми дамо, але я ж кажу, там буде якось через... А може похвалиться, а по факту воно буде через інші країни, чи ще щось, чи ще щось. Там якась... Такий момент є, щекотливий, карти його бачать, але я його виразити не можу, знаєте, поки воно не відбудеться. Просто, ну, воно трохи нестандартно. Складно мені зрозуміти. Мої думки я сказала. Ну і санкції, типу, да, да, там, ми вдаримо по тому, тому, тому. Ну, отак от. А про санкції ми говорили в минулому відео.
Ну, як воно буде в сенсі? Ну, якось так. На цьому все. Дивіться, не забувайте, будь ласка, про збір. В описі до відео я залишу, знову ж таки, як я казала, посилання на банку і картку. Будь ласка, підтримайте його, давайте його вже закриємо, щоб купити хлопцям все, що їм треба. Звіти, як завжди, вони тут викладаються, я викладаю їх також і в інших соцмережах, щоб ви були ознайомлені, що все чітко, як завжди. От, що ще. Якщо ви хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором цього каналу. У спонсорів є доступ до рунних ставів на всіляку потребу. Якщо ви лякаєте, що не знаєте, що з ними робити, я все розказую. Є відео спеціально для спонсорів, котре пояснює, як з цим працювати. Стави є на різноманітну потребу, щось швидко продати, швидко знайти роботу, просто швидко десь знайти гроші, якщо вже так потрібно, ситуації різні бувають. Вплоть до того, що визнати, де, визначити, де правда, наприклад, і такі стави є. На всіляку потребу, як я й кажу. Хвороби тварин також я давала, яблуки Гесперид, а от робоча штука. Все це є. Крім того, якщо що, у спонсорів є доступ до спільного телеграм-чату, де можна обговорити, обсосати всі ці теми і отримати відповіді на власні е, питання. Коротше, ви взагалі не залишитесь самі. От, у нас же є спільнота, тож там все теж працює, налагоджено. Крім того, у спонсорській спільноті для спонсорів е, є гілки нумерологія і астрологія, де професіонали своєї справи допомагають вам дізнатися про себе або членів родини трохи більше, що теж допомагає краще жити. На цьому все. Ставайте спонсорами, посилання я залишу знову ж таки в описі до цього відео. Це за бажанням, воно коштує на місяць менше на один день чашки кави, якщо найнижчий рівень брати. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.